Доброго раночку, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і знову з вами ваша Людмила. І Люсік хоче вас привітати зі святом весни, побажати щастя, здоров'я, всього найкращого, подарувати вам позитив, щастя і все-все, всього-всього, що ви собі бажаєте. А також хочу трошечки вам принести гарного настрою і розповісти про подарунки до дня народження і 8 березня від чоловіка і донечки. Оце, як ви зрозуміли, квіточка від чоловіка. Ми її зараз приберемо трошки в сторону, щоб не заважала. Я чоловіку сказала, мені достатньо однієї маленької квіточки, але він подарував мені таку троянду, з якою приходив ще знайомитися до мене. І це, знаєте, особливе, особливе. А от, і вона така маленька, вірніше, не маленька, але гарна. А ще, так, подивіться, подаруночок від мого чоловіка. Так. Це станочок, який мій чоловік зробив власноруч своїми руками для мене. Я попросила його, ну як попросила, я просто сказала, що <laughs> ну, я проста людина. І кажу, давай так, не думай, що мені подарувати, подаруй те, що я хочу. Я там собі дивилася такий станочок, якщо ти зможеш його зробити, я тобі скину фото. Чоловік мені зробив, сказав, то легко. І я просто свого гномика отак вставила. Це воно ще не закріплене, треба розкрутити там болти і вставити. І щоб воно вишивати було отак. О, ну це ж я так вам для прикладу. Воно, до речі, от повертається, якщо закріпити його, все так, щоб було, повертається вверх, вниз, отак. Бо щось мені ось станок поряд, я на ньому вишиваю, до речі, сонечко дуже світить у вікно у мене зранку. Я на ньому вишиваю, але на менших п'яльцях ще нічого. Але мені захотілося ще такі спробувати, щоб воно стояло. Або я можу його переносити, коли лягати в крісло, наприклад, я думаю, собі можу ставити і вишивати на ньому.
А цей же ж він переносний, і цей купа он всяких девайсів у мене, але <laughs> ними мені б краще з рук знімати, ніж зі штативом. Щось я не можу того його настроїти. От, тож будемо пробувати, от, будемо вишивати. Це гномика свого вставила. І мені гарно буде, що воно повертається отак. Можна буде, щоб доступ до зворотньої сторони. Ну, я ж кажу, що це так вставлено, не закріплено, ще не відрегульовано. Можна отак більше п'яльця ставити. Зараз я поверну трошки його, бо ми ще це вчора так приїхала серед ночі, і його так, це, воно ще нічого там не тоє. Ото вставила п'яльця, щоб так, да і все. От, і можна отут відкручується там і посунути по цій штучці на менше п'яльця. Ну, це найбільше розсувається і невеликий станок навіть можна ставити на нього. Я думаю, буде вишивати зручно. І також можна ще він просверлив такі дирочки, можна нижче. Я думаю, якщо буду вишивати, щоб отак одну руку покласти, щоб вона лежала, ловити, а інше подавати. Будемо пробувати, будемо тестувати. От, побачимо, побачимо. Але, знаєте, ось цей станок, він мені теж спершу, ну, я не так, недовго, а зараз уже частіше ним користуюсь, прилаштуюсь. Може, це ще тому, що я не вишиваю на станках, але ж отакі роботи, як на гобеленовій сітці, треба тільки на станку вишивати. Ну, звісно, що перевозити, наприклад, я його з собою тягати не буду, але я думаю, що якщо перевозити, тут відкручуються, палички ці складаються один на одного і все. І займає мінімум місця. Ну, я в Києві вишиваю тоді на п'яльцях, то чого його з собою тяжість тягати? Але всяке буває. От, а тепер перейдемо до найкращого. Ну, ні, неправильно сказала. Від подарунка, все в мене найкраще. Від подарунка чоловіка до подарунка доні. Ось доня мені подарувала отакий ажур, фірма, набір для вишивання, камізелька.
15 на 53 хрестики. Так, тут створюй з задоволенням, що входить в набір. Голка, кабюшон, фурнітура, вовняні нитки, муліне, канва, рівномірка, схема з інструкціями. І далі, отак. І, друзі, це буде отакий кулончик. Кулончик на шию. Це буде мікровишивка. Так, що тут у нас написано? Своїми руками ти створюєш особливі та унікальні речі. Створюй з натхненням та любов'ю. Створюй українське. І я, коли вчора, звісно, я вже розкрила, там ще було таке запакування, але я вже все розкрила і назад вже не покажу. І я так тихесенько його розпаковувала, акуратно. А тут всередині так наклеєчка і написано: «Нарешті я у тебе». <laughs> І збоку відкривай вже. Тож відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо. Так, зараз 2 секунди. О, пішло. Ну, я налаштовувалась на штативі знімати, але... І, друзі, дивіться, що в мене є. Я коли відкрила і побачила, так зверху лежали п'яльця, і тепер у мене є маленькі п'яльця для мікровишивки. Отакі вони маленькі. От, дивіться, розмір. От ця бумажечка, щоб ви мали собі уявлення, які вони. І вони чудові. Це ж вони так відкриваються отак і ось вставляються. Ну, я просто, мені, чесно кажучи, вчора ввечері, як відкрила і побачила п'яльці, то вони вже в мені всю ніч снилися, що я вишиваю на них, і мені вже ручки чешуться, трусяться, і хочеться вже вишивати, бо ввечері підемо з подругою святкувати в кафе День весни, 8 березня, і я давно вже нікуди не виходила, і це для мене, знаєте, наче подія. Плаття не вигулювала.
То, може, щоб ж треба провітрити плаття, вигуляти. От, і я просто, знаєте, в мене вже декілька днів всі думки про те, що я вдіну. І тут доня подарувала мені прикрасу. І от тут була схема, я вам отак трошки покладу фіалки. Така невеличка схемка в подарунок від, ой, де воно? Воно дизайнер Єврамова Яна, напевно, Єврамова Яна, бо воно таким шрифтом написано, що дизайнер Єврамова Яна. От, так. Всі схеми. А, це, я думаю, поможна цей штрих-код показувати. Це всі схеми можна побачити, які цієї Яни є. От. Далі, отака, отака. І ми отак його розкриваємо. І дивіться, що тут є. Так, я, напевно, не витягнула з пакетика, зараз витягну, щоб ми з вами вже нормально подивилися. Уже ж тепер можна витягувати, тож я ж не витягувала для того, щоб... І ось я сьогодні ввечері, треба швиденько вишити, щоб ввечері одягнути таку прикрасу. Ось така скло таке випукле, з таким прям випукле. Напевно, воно буде збільшувати вишивку. І ось така штучка. Будемо читати інструкцію, будемо дивитися. Отакий кулончик. Я не зрозуміла єдиного. О, ось тут такі. А, мені здавалося, що тут з дирочками, а воно без дирочок. То просто так. А мені здавалося, що там то дирочки можна на ньому вишивати, але ні. Так, це приберемо сюди. П'яльчики покладемо, щоб вони були. І ось така маленький шматочок канви, голочка і ниточки, ниточки. Ну, я почитала просто там, я не знаю, для чого біле. Зараз тут все є. Є інструкція.
Так. Набір для вишивання. Камізелька. <laughs> Якщо у тебе горять очі при погляді на матеріали для рукоділля, а найбільше багато це хвилина, коли ти робиш останній стібок, то ти людина нашого світу. З нами у тебе завжди будуть приємні покупки та натхнення для нових ідей. З нами ти будеш створювати шедеври із задоволенням. Ми розробили лінійку красивих та автентичних наборів для вишивки з орнаментами. Орнаменти глибоко вплетені в історію вишивки та з давніх часів несуть собі сакральний сенс. Наші пращури закладали в кожний символ вишивки силу роду, вірування їх предків, фіксували інформацію, яку хотіли передати майбутнім поколінням. Орнаменти служили оберегами та елементами сили. Для цього набору ми створили яскравий та унікальний орнамент у вигляді геометричних елементів та кольорів кожного, збилася, де її, кожний з яких має своє значення та може бути для тебе оберегом або просто оригінальне прикрашення. Ось, тут навіть є значення кольорів. Ой, щось в мене рука замлівати почала. Що воно, чи то я так руку поставила. І чорний. Так, треба оце трошки в сторону. Ми з вами О, напевно, теж не так. Кольори побачимо. Чорний символ абсолютної темряви, вказує на глибину божественної тайни, є кольором землі багатства. Червоний – це символ головної енергії природи, вогню. Червоний захищає та зігріває, червоний колір символізує активність, агресію, динаміку. Зелений та салатовий є символом весни та молодості, потенційної енергії, зростання сил. О, якраз зараз весна. От. Жовтий та помаранчевий є символом місяця та зірок. Цей колір говорить про потребу розкритися, символізує надію, прагнення до щастя, радості. Білий символізує енергію, силу життя, духовну, фізичну чистоту, вважається оберегом та захищає людину від поганих людей, тяжких думок. Як вишивати? Далі, ну вже я далі вже все не буду вам читати. От, як вишивати, гарно натягнути, то сьо.
Нижні стібки, верхні стібки, все тут є. Як оформити, так, ну, обережно так вирізати зображення, так, і як вставляти, все є. То я вже сама без вас почитаю. Ой, тож є такий приклад. А, біле ось. Ой, зрозуміла тепер, чому покладено біле. Я ж вам кусочок покажу верхній тут вам. Так, чим його показувати? Нема нічого поряд. Навіть ручки є. Є ручка у мене, все добре. От, виходить червоний, вон він є, помаранчевий є, жовтий є, білий, зелений, червоний, все. Всі кольори. От, і будемо вишивати на чорній тканині. Отак. А потім будемо оформлювати. Ключ є, є посилання на майстер-клас, є ось такий штрих-код, всі набори, тож кому цікаво, можете зупинити відео і подивитися. А посилання на майстер-клас я не знаю, чи можна показувати тому, в кого нема наборів, чи ні. Тож не буду ризикувати. Отак, любі мої, будемо дивитися майстер-клас. Так, а ну, так, п'яльця, п'яльця. <laughs> Друзі, це головне, що в мене це п'яльця. От. Отака. Ще раз вам покажу ближче. Тож я вже відео не буду монтувати, а готовий виріб я вам, а хоча побачимо по настрою, як воно вишиється і що воно в мене, і що буде далі. Тож, друзі мої любі, я вишивати. Бо ж треба ж встигнути, вишити і вигуляти прикрасу. Бо якщо не сьогодні, то мені потім я не знаю, коли буду одягати. Але я думаю, клас, мені тепер буде прикраса ходити на рукодільні виставки. Наприклад, одягну на виставку Handmade Expo. Ну, ще, може, на локації дійсно одягну. Я люблю щось таке, прикраси якісь на шию одягати. Дякую моїй донечці, дякую чоловіку за такі гарні, чудові подаруночки. Он моя шада висить. <laughs> Дякую, мої любі, за те, що ви в мене є. І вас, мої глядачі, мої підписчики, мої друзі, мої любі-любі. Всім вас дякую. Ще раз, дівчаточки, мої любі жінки, Всі, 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 хто мене дивиться, всіх вітаю зі святом весни. Бажаю всім щастя, здоров'я, любові, а головне перемоги. Для того, щоб у нас усе з вами було, все було найкраще, щоб наші ручки не боліли, щоб наша вишивка у нас в руках летіла, щоб мрії збувалися, легкої вам голочки, зручних п'яльчиків, всього, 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 що тільки можна вам побажати, щоб у вас найкраще все було, а головне перемога. Буде перемога, буде все, буде час на рукоділля, все у нас буде. Головне, щоб ми були вільні, незалежні, і все у нас було добре, щоб у нас мирне небо над головою було, все, все, все добре було. Всього найкращого. З вами була ваша Людмила.